Проблемні питання звільнення військовослужбовців з військової служби, якщо необхідно здійснювати догляд за батьками з інвалідністю. Відповіді військового адвоката на конкретних практичних прикладах та відповідно до норм чинного законодавства. І так, розберемо конкретний практичний приклад. Військовослужбовець вирішив звільнитися з військової служби у зв'язку із тим, що в нього батько з інвалідністю першої групи, необхідно здійснювати за ним постійний сторонній догляд та відсутні інші члени родини, хто може здійснювати такий догляд, та хто зобов'язаний здійснювати догляд. І так, було підготовлено рапорт щодо звільнення з військової служби. До рапорту було долучені необхідні нотаріально завірені копії документів. Це паспорти, свідоцтво про народження, документи щодо інвалідності, документи щодо відсутності інших родичів та інші необхідні документи. Цей рапорт був поданий по команді до військової частини, рапорт з додатками, та військова частина, ну, не було вхідного номеру, то було прийнято рішення подати поштовим зв'язком цей рапорт клієнта, військовослужбовця з нотаріально посвідченими копіями документів. Рапорт було подано як поштовим зв'язком, так і по команді. Але, на жаль, рапорт не, не був розглянутий у передбачений законом термін. Який термін? Це тридцять днів. Закон України про звернення громадян повинні розглядатися рапорти. Але закон встановлює і та інші строки щодо розгляду рапорту, але це не так важливо. Після подання рапортів було підготовлено та подано адвокатські запити вже на адресу військової частини та на адресу Міністерства оборони України, що вони спрямували цей рапорт на військову частину, встановили контроль та відповідно до норм чинного законодавства у стислі строки цей рапорт був розглянутий. Але знов, на жаль, відповіді ми не отримали, було ігнорування, ну, мабуть, у зв'язку із війною, мабуть, у зв'язку із великою завантаженістю військової частини. Підстави можуть бути різні, як поважні, так і не дуже поважні. Але що робити далі? Було підготовлено та подано позов до окружного адміністративного суду, щоб зобов'язати військову частину розглянути цей рапорт та прийняти законне рішення щодо звільнення військовослужбовця. Було подано позов до суду. Через деякий час суд відкрив провадження у справи. Ми, у свою чергу, рішення ухвалу суду направили до військової частини, але знов-таки ігнорування, військова частина не подала ані відзивів, ані, ну, проігнорували судовий розгляд по справі. У зв'язку із чим окружний адміністративний суд розглянув позов військовослужбовця, документи, які були долучені, та прийняв рішення, рішення суду наприкінці е, публікації. Прохальна частина у нас була визнати незаконною бездіяльністю військової частини щодо нерозгляду рапорту та зобов'язати військову частину звільнити з військової служби відповідно до поданого рапорту.